Котонові шорти для хлопчиків від бренду Lupilu, де за одиничку виходить лише 60 гривень, а в лоті буде представлено цілих 28 позицій. Всі вони, до речі, дублюються. 1680 гривень ціна за увесь лот. Представлені вони в нас в синьому кольорі, ось такому дивимось. Далі ось такий колір. Також дуже гарні, якісні шви. Вони у нас по складу йдуть 100% бавовняні, дивимось. Класна резиночка, кишеньки активні збоку, додаткові затяжки. Далі ось така більш морська тематика з морською звірюшкою, такою класно виглядає дуже. Куди ж без червоного кольору класно виглядають. Розміри 86, 92, 17 позицій, 98, 104, 8 позицій, 110, 116, 3 позиції. Така також морська тематика. Далі акулки різні, ось такі, така тематика в блакитному виконанні і дуже така патріотична тематика. Нагадаю, лише 60 гривень за одиничку, а в лоті представлено 28 позицій. Звертайтесь до нашого відділу продажу, поповнюйте асортимент якісним товаром та давайте заробляти разом. Контакти наших менеджерів будуть в шапці профілю.